Фентезі, даркакадемія, відьомство, зникнення, секрети. Оце все формуємо в комікс, формуємо, окей, міксуємо, хотів сказати міксуємо, але нехай буде формуємо. І отримуємо ось цю історію. Я хочу показати вам пару ілюстрацій, але так, щоб, от якби так вам показати, щоб нічого цікаво не спойлерить. Подивіться, яке воно гарне. Ну, я... Мальовка прям, от я люблю такий формат ілюстрації, я люблю такий стиль ілюстрації, я таке люблю! Я вам рекомендував цю історію, коли робив підбірку на Геловін. Ну, а хто я такий, щоб сам себе не слухати, правильно? Я прочитав цей комікс, боже, як я кайфанув, боже. Тут прям кожну сторінку хочеться роздивлятися і взагалі, так, ну тут уже далі давайте не будемо, бо почнуться вже, напевно, спойлери по сюжету. Але сама суть краса. А ще, знаєте, в чому прикол? Знаєте, в чому прикол? Там у Віват знижки зараз доволі великі на цей комікс, от там до дванадцятого числа, в принципі, на комікси, тому придивіться, придивіться, тому що так, звісно, на комікси ціна кусається, але в цілому зараз те, яка ціна, дуже навіть приємна. Хм, хм, хм. Про що взагалі історія? Тут, до речі, тут була одна така сцена, е, момент мені Гаррі Поттера нагадав, е, перший фільм. От, от якщо ви читали цей комікс і шарите, і ви зрозуміли зараз про який момент, напишіть так чи не так, от, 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 не перекличка. Тут зникає учениця, от, нам, в принципі, одразу вкидають в перші отак от момент, перші сторінки, такі, на тобі треш-контент, я такий, ох, йошкін, як все серйозно. От, зникає учениця, і, власне, її друзі будуть її шукати і намагатися знайти, що, що вона зникла, що цей там ліс таємничий поруч, що з тим лісом не так, от, от питання, то там якісь демони, привиди, що взагалі відбувається. От там виявляється оцей, у директорки і вчителів там теж свої секрети є, і ми такі, хм, ми будемо вас розгадувати, розгадувати ваші секрети. От, і в принципі, ну це така доволі нескладна історія, от не так багато персонажів, воно все в форматі коміксу, тому це цікаво споглядати. І прям, ну, блін, мальовка, прям, це дуже красиво, прям, муа. Я ж аж жалкую, що я затягнув з цієї історії, тому що ну дуже-дуже красиво, прям кольори, як це все намальовано, персонажі, як вони розкривають. Ну, тобто тут шаленого, звісно, двіжа Парижа не буде, тому що історія сама по собі, звісно, і, і невелика, якби це вам не окрема книга якась, це тільки текст, текст, текст. Але все одно є зав'язка, є розвиток, кульмінація, завершення, і все дуже навіть е, прекрасно, доволі логічно завершено. Ось тому можу рекомендувати, от, поки воно на знижках, хапайте, хапайте!